Друзі, всім доброго дня. Отже, ми зараз відкриваємо нову рубрику «Буси по низу ринку». Всі, всі ви знаєте, що ми робимо разом каталог для того, щоб не ходити і не тратити свій час по автобазарах, а відкривши цей каталог в плейлисті на цьому нашому каналі, так би мовити, мати вже собі під рукою перелік автомобілів, які кому потрібні. Або бізнес-клас, або середній клас, або буси. В даному випадку ми розглядаємо Fiat Scudo. Значить, є три покоління: дев'яносто п'ятий дві тисячі сьомий рік, дві тисячі сьомий дві тисячі шістнадцятий і з двадцять другого року. Отже, давайте ми подивимося перше покоління. Це отакі автомобілі. Багато хто бачив їх, їх дуже є багато у нас на маш-, на дорогах. Наступна, наступне покоління. Отаке ми сьогодні розглянемо. І третє покоління отакий бус. Отакі нові буси вже коштують від с-, біля сорока тисяч доларів нові. А друге покоління можна взяти за п'ять, за шість, за сім тисяч в досить непоганому стані. Отже, глянемо на Авторіо, що нам пропонують з дві тисячі сьомого року отакий бусик. Значить, я вже подивився, оцей бус три шістсот, він трошечки битий, трошечки битий збоку, ось така в нього з дверкою, але, знову ж таки, двісті сімдесят тисяч пробігу, довга база, можна подивитися, якщо, наприклад, дверку таку десь знайти, так би мовити, можна за три триста, за три тисячі вторговувати його. Дуже гарний вигляд, такий вже сучасний, він мені, чесно кажучи, дуже подобається. І ось, подивіться, це пропозиція дня. І ось у нас тут по низу ринку є за п'ять тисяч доларів, дві тисячі сьомий рік. Подивіться, будь ласка, як він виглядає. Дуже гарні автомобілі, дуже місткі, надійні, один і шість прості атмосферні дизельки. М, тобто там проблем нема таких величезних. Бачите, на кожному бойовому кожний день, так би мовити, на роботі ця машинка в нього працює. Отже, майте на увазі. У мене в знайомого є такий автомобіль, він його три роки назад, з дві тисячі десятого року, купляв за вісім з половиною тисяч. А зараз приблизно такого віку можна взяти за шість з половиною, тобто приблизно дві ві-, дві, дві вісімсот доларів за три роки впав. Тобто приблизно я собі так з ним порахував сімсот доларів в рік втрачається такий автомобіль в ціні, тобто два долара в день. От уявіть собі, сто гривень в день, купивши таку машину, ви втрачаєте тільки на тому, що вона у вас стоїть. І ось подивіться, це вже це третє покоління, бачите, від тридцяти чотирьох тисяч доларів, але це, це є вантажний, а не пасажирський. Ось п'ять тисяч доларів такий є. Бачите, п'ять тисяч доларів у Львові є. Ви подивіться, який він гарний, триста двадцять тисяч.
Я думаю, якщо його, бачите, тут людина навіть документи показує. Якщо, якщо його торгувати навіть за чотири тисячі вісімсот, я думаю, можна було б. Бо все-таки як не як триста двадцять тисяч пробігу, можливо, там щось вже із двигуном, можливо, якісь задири, можливо, ще щось, але машинка дуже класна, дуже ємна, бачите. Отже, майте на увазі. За чотири тисячі п'ятсот, я думаю, можна було б його торгувати, і це досить непоганий варіант. Все, дякую за увагу. Ставте, будь ласка, лайк. І подивіться, які в нас є рубрики в плейлисті. Є бізнес-клас, спорткари є, і зараз будуть ще буси, робочі конячки, так би мовити.